Вітаю вас, шановні колеги. Ми сьогодні подивимось експедицію, тиснемо грати, тиснемо нова гра, обираємо експедиція дев'ятнадцять Корвет і вперед назустріч цікавій експедиції, прикольним багам і такий контент тут дуже прикольний є. Починаємо.
Запущена инициализация костюма системы
Там, звичайно, ви можете грати зі свого основного чара через е, аномалію.
Обеспечения включена.
Там прямо на першому поверсі є,
Кинетический щит активен.
так би мовити, маф, в якому можна брати собі експедицію. Але ми будемо для відео її робити з нового збереження, щоб вона була автономна і ми не мали можливості
И расщепитель активны.
використовувати якісь свої ресурси.
Инициализации завершена.
Ну, як зазвичай, що ми робимо? Тиснемо Escape. Ми знаходимося в налаштуваннях і йдемо у налаштування складності. Виходячи з того, що ми знімаємо відео, ми не будемо робити собі якийсь дуже важкий сетап, тому ми обираємо мінімальну складність. Якщо ви граєте задля задоволення у чистому вигляді, рекомендую ставити те, що я зараз ставлю. Все. Зберігаємо їх і дивимося, що ми взагалі маємо на експедиції. Фаза один. Так, збираємо корвет, копаємо модулі, активуємо автопілот, нова система. Б'ємось з вартовими у космосі і треба добратись до якоїсь станції. Фаза два. Просто дуже невигідно проходити на майбутні експедиції NoMansSky, йдучи виключно по фазам. Тут е- багато що ми можемо е- робити відразу. І це буде м- скоріше і ефективніше. Тому зараз по ходу п'єси будемо дивитись. Спочатку нам треба ось де наш корабель. Тиснемо це. І тут ми вже не граємо у режимі е, творчості, тому маємо збирати весь лут, який ми можемо знайти.
Уровни температуры стабилизируются.
Все збираємо. Тут у нас вже не до приколів, тому заходимо. Так, викопуємо цю штуку. Так. Обов'язково ці модулі нам потрібні. Це нам теж потрібно. Так, це ми викидаємо. Тому що, я думаю, я не подивився. Давайте тап. Так, у нас в екзокостюмі місця дуже мало. Так, відразу активуємо наш ранець. Так. Що ми ще можемо зробити? Так. Окей. Так, зореліт у нас взагалі. Мультитул у нас теж трошки. У нас теж трошки. Так, ладно. Мало ячеїк, тому ми все збираємо. Так. Наніти. Там, я думаю, купляти теж треба багато чого. Так, що ми маємо тут? Нічого. Йдемо, не забуваємо активувати ці сектори, тому що за це ми отримуємо навігаційні дані. Так, іржу збираємо. Ні, іржу не збираємо. Так.
Нам потрібні... Більше нам потрібні ячейки. Ми не встигнемо взяти їх багато. Так, це відразу треба буде продавати. Так, що ми маємо тут? Це у нас добре. Зайдемо в гості. Обов'язково навігаційні дані. Наніти. Так, торговля. О, є мультитул. Прикольна станція. Прикольна станція. Нам пощастило навіть. Так, що він нам може? Так, нам дали ще грошей, які ми з вами, бідні родичі. Так, де наш корабель? Протискаємо це і, використовуючи візор, скануємо все. Абсолютно, тому що нам треба максимум ресурсів з цього забирати. Опа, це не те, ось так. Забираємо углерод, і нам потрібна феритний пил. Так, таку каменюку ми взяти не можемо, а ось цю можемо. Так. Це ми відсканували, забираємо феритний пил. Я думаю, тут крафтити треба буде дуже багато. Так, все майже зібрали. Затискаємо це і дивимося, що ми ще можемо.
Так, натрій. Нам потрібен натрій. Так, забрали. Це забрали. Так. Це ми проаналізували. Так, углерод. Так, кислород. Так, це поки не чіпаємо. Все, бачимо наш корабель. І заходимо до нього. Так, нас не можуть розпізнати. У нас тут похибки. Так, все не працює, приймаємо дзвінок. Угу. Нам рекомендують щось побудувати. Дивимося, що це. Так, нам треба канал орбітального зв'язку. І нам треба хромметал тридцять. Добре. Виходимо з літака. Так. Гарно, що він може хоч нас берегти. Запускаємось. Так, транслюємо себе. Так, далі ще я забув вам нагадати один нюанс. Ідемо Escape, налаштування, мережа. Я вам поки рекомендую відключити е- мережу, тому що багато людей онлайн і будуть такі баги, що ви не, не зможете грати просто.
Так, тут у нас наніти. Тут це ми не можемо подивитись. Так, це все збирати не будемо, бо нам потрібно. Так, отже, нам треба мідь. Дивимось, де у нас є натрій, піріт, натрій, натрій. Це якийсь... О, є. Якийсь анекдот. Все, що завгодно є, крім того, що нам потрібно. Бачите ці сині ромбики? Це бази наших колег. І там на цих базах може бути щось цікаве, але воно нам знадобиться на більш етапах. Ага, а ми звідси і прийшли. Дуже смішно. Можна було підігнати зореліт, але він не працює. А на зворотньому шляху будемо збирати ці шари, тому що це гроші. Є. Мідь переключаємо на ландшафтний маніпулятор і кнопкою латинськими R або T робимо ось цю зону видобування більшою або меншою. Чим менше зона, тим більше ресурсів ми отримаємо.
Так, і вибираємо. Але міді нам потрібно буде, я так думаю, немало. Зараз подивимось. Щось ми натрапили на якийсь гейзер, але то нормально. Я трошки розширив для того, щоб не копати дуже довго, але вам рекомендую збирати максимум з копалини, тому що так цікавіше. Так, тепер перемикаємо і дивимось. Так, нам потрібен очищувач, нам потрібна одна металева обшивка. Тап, металева обшивка є. Тепер Z, очищувач. Давайте подивимось. Заряджаємо. Сюди ставимо мідь, і ми маємо двісті тридцять вісім хромметалу. Давайте зробимо поки що те, що нам потрібно.
Так, все, є. Орбітальний канал. І давайте дивитись, що ми тут ще можемо зробити. Треба нам відразу кудись телепортуватись. Так, це ми не можемо, не можемо, не можемо. Так, фаза два. Не можемо. Не можемо. Так, планета. Рибка. Давайте подивимось, де ми взагалі знаходимось. Так, тут ми маємо пустинну, застиглу, мутовану, пустиня. Угу. Є одна без гармонії. Що нам треба з гармонії? По-любому щось треба. Експедиція. Так, фаза два ми не можемо тут зробити. Фаза три. Так, о, нам є що робити в гармонійному світі. Так, це є далі. Так, пірати, все зрозуміло. Космос. Так, і стражі у нас. Але нам туди не на чому йти. Тому давайте ми спробуємо запустити телепорт. О, так швидко. І ми вже на космічній станції.